Зарядний пристрій від мережі з функцією швидкої, швидкої зарядки. Пише тридцять три вата, але стільки тут, скоріш за все, немає. Китайці обіцяють двадцять ват. Йде е, сам пристрій, U S B вихід. Зараз під'єднаємо його. Так. Так. Powerbank для зарядки. Вмикаємо і дивимось. Так. Пішло дванадцять вольт. Ну і більше одного ампера вже. Напруга трохи пригає, трохи скаче. Струм трохи скаче, тому що скільки бере павербанк, стільки він і віддає. Тобто павербанк майже повністю заряджений, тому багато не йде струму. Повністю все працює. Швидка зарядка працює. Повністю робоча. Заряджати можна швидко пристрої свої.